Афганська сотня Ігор Коцюруба. І йдеться мова про те, що а, тут є присутні, правда, я мало, а, ну, багатьох, а, ну, скажімо, вперше бачу також. Але є, є організації, є люди, які, скажімо так, з самого Майдану починали чистити ту всю нечисть, яка є у владі, так? І тут а, яка, яка дилема стоїть? Є, зібралися, не знаю, сімнадцять-двадцять громадських організацій, які або прозріли, або вибрали собі тему. А тобто я їх не бачив на барикадах, скажімо так. От питання, в мене питання виникає, чому властиво зараз і чому ці організації збираються люструвати тих, які, зрештою, вони були поруч з ними а, до останнього часу. Або закривали очі на це і все інше. Тому я кажу, чому ці сімнадцять організацій або інших, перепрошую слові, йолопів не зібрали ми собі, зібралися сімнадцять чоловік, сказали, люструємо. А що далі? А далі по, по, виходять ті самі, як їх, пелихи, виходять е, Стахів, які просто на заказ і рішення організації, які на замовлення собі, на, будь, будь ласка, дайте.
З самого початку на Майдані не треба.
На, на замовлення стрижуть собі капусту, грубо, я грубо кажучи. Той, той неправильно, то дали гроші, і справа в тому, я, я, я в тому середовищі я розумію, повірте мені, що я говорю, так?
Ніяке замовлення. З початку Майдану на Майдані.
І тому я кажу, якщо є...
Майдан коли почався?
І тому я кажу ще одне, коли є люстратор, люстраційний комітет, гейби громада, так, яка має а, а, бажання люструвати, то давайте перш за все ми пролюструємо цю громаду, тобто це колектив, який збирається люструвати. Щоб потім не вийшло, щоб потім, щоб потім не вийшло, щоб потім не вийшло, що той був, був прокурором, що той був там, що той був там.
Починаємо з Афганської сотні. Афганську сотню першу.
А зараз вони всі прозріли. Зараз всі люди, зараз тирчика ми викидали, а Тирчик пішов в АТО, зараз він приїжджає з АТО, і він же герой України так само. Тому я ще раз кажу, давайте ми якось, козаки, щоб ми не були. Я, а чому я це говорю взагалі? Дайте, будь ласка, я не сказав. Майстер Іван, я такий самий громадський активіст, гейко, як і ти. Але я хочу, але я хочу козаки сказати, сказати, сказати одне, що відбувається зараз. Зараз є нівеляція громадськості як такої. Нас скоро на, народ буде нас дивитися як на дебілів, розумієте? Неповноцінних. Що, людей, які собі щось калапуцькають в тому, в тому чистому середовищі, яке мало би бути зі сторони громадськості. Тому я кажу, чому ці люди, чому зараз, а чому не, а чому не, не півроку тому?
А де ви раніше були? Чому ви не організовували?
Вони є, вони є, ці, ці комітети, які мають папки такі всі.
Дивіться, давайте встановимо регламент одну хвилину, тому що, ну, насправді людей
Так, шановні колеги, бо то затягнеться довго.
Можна я
нема,
Ігор, при всій повазі до тебе, я знаю, що хлопці запрошували тебе до участі в роботі. Не знаю.
Я не йду у вашу роботу, бо я не знаю, хто ви такі просто.
Ні, послухай. Ігор, ну я не знаю, чи ти маєш право заявляти, що ти не знаєш, хто я такий.
Ну, мене знаєш.
Ну, вибач, будь ласка. На Майдані я з першого грудня дві тисячі тринадцятого року, чотири місяці від початку до кінця. По роботі, як ти кажеш, поїхали раз в АТО, приїхали. Вибач, будь ласка, навіть з твоєї структури Богдан Живко, якого я дуже поважаю, він бере автомат і їде зі мною для того, щоб мені допомагати.
Я знаю.
Ігор, ну, якщо ти маєш до мене особисто претензії, ні, бо ти кажеш, хто тут зібрався і хто буде люструвати.
А що ти встав, що я до тебе маю претензії? Я до тебе маю претензії про те, що ти зараз людина, яку призначають першим заступником Ес Бе У області по контрабанді, по, е, по цьому, як вона?
Ігор, Ігор, я не знаю, як, я не знаю, як називається.
Як та біда називається? Боротьбі з корупцією. Ну, і що ти і говориш, не обговориш ні громадськість, нічого. Я там маю до тебе. Я до тебе питань взагалі немає ніяких зараз. Я просто говорю про організації, шістнадцять наголошую, які зараз є.
Слухай, Ігор,
шістнадцять вас всіх, я знаю вас двох принаймні.
ну, ти, кажу, ти мав можливість прийти і взяти участь в роботі.
Я знаю вас двох і все, більше не знаю.
Ігор, мав можливість.
Тебе знаю, але тебе знаю відколи. Але я не до того, хлопці, я просто одне кажу. Я, я знаю одне, що, друзі, одна люба організація, дійсно тут правильно казала, Іван правильно сказав, що кожен громадянин має право це робити, люструвати, кожен. Але чому зараз, чому саме ці люди зібралися і кажуть, давайте будемо люструвати? Оце більше є питання.
Можна я скажу слово? Я пане Ігор, одне питання до пана, що який бореться з корупцією. Я, Лаврів Роман Михайлович, за два роки, не спавши, не ївши, зробив показників щось більше біля п'яти мільйонів гривень на чиновників. Залучався спецоперацію по боротьбі з, з наркотиками по Закарпатті не спав.
Ви що? Та хто, державний чиновник ти?
Я громадянин України.
Чи що?
Ні, я громадянин був заявником.
Який? Ну, я, я, яким чином? Я, я особисто по судах ходжу і мене, е, знаєте, е, по, по судах.
Друге питання.
І я ж мене судді, стоп!
Якщо ви вважаєте себе більш достойним, я зараз стану, вийду і ви покажете свою роботу.
Я не вважаю себе більш достойним. Скажи, хто ти такий, друже? Так.
Я Роман Лаврів, громадянин України, житель Львівщини.
Ну, ну. І де ти був? Я тебе не бачив взагалі.
А я вас також ніде не бачу.
Можна? Я перед собою бачу всіх розумних, я бачу всіх розумних людей.
Спитай, в цьому залі бачив мене.
Давайте не мішати один одному. Якщо, якщо у вас є, давайте, прошу, просто хочу зробити поправочку.
Давайте, я кажу, чиновник, і там завжди сиділи і сидять.
В кожного час дорогий, в кожного час дорогий. Давайте встановимо регламент одну хвилину виступу, тобто і...
Я прийшов, я йду, просто не, не, не,
Ігор, зачекай секундочку, просто я тобі надам відповідь.
Я сказав, що я думав про це зібрано.
Але
Ігор, я тобі надам, я тобі надам відповідь, зачекай секундочку.
Яку
Що ми на сьогоднішній день маємо на Львівщині?